Село Новоселівка Перша Очеретинської громади розташовано на Авдіївському напрямку за 3 кілометри від лінії фронту. До повномасштабного вторгнення тут проживали понад 1000 людей. Зараз залишається близько 70 осіб, розповідають співробітники поліції Донеччини. Дітей у селі немає, усіх неповнолітніх з громади евакуювали. Через постійні ворожі обстріли люди змушені тікати зі свого будинку та шукати прихистку, бо вже не в силах жити у постійному стресі і страху за своє життя. Нещодавно до співробітників поліції звернулася жінка з проханням допомогти покинути село. Прибувши на місце, правоохоронці також проводять бесіди з місцевими щодо евакуації. Проте ті через певні обставини відмовляються.
Хто виїжджає? Ви?
Не-не, сейчас женщина выйдет.
А ви залишаєтесь?
Да.
А чо?
Мне некуда, у меня двое.
Та заберемо усіх.
Слепой еще один. Не, они не хотят ехать.
Ну, нещодавно, да? Прильот був.
Да, на 9 мая.
9 травня. Ви виїжджаєте? Да. Доброго дня.
Доброго дня.
Так, документи, телефон, все взяли.
Все, пока. Пока.
Прощайтесь.
Пока, Наташа.
Аккуратно.
Хорошо.
Ну і от самі.
Все, хлопцы, едьте.
З кожним днем усе страшніше жити у селі, каже місцева мешканка. Жінка розповіла, що дивом залишилися живими з чоловіком після чергового обстрілу.
Вот был 9 мая был прилет к нам как раз в палисадник возле дома. Нам завалило деревянный коридор, нас завалило дверью. Мы как раз хорошо, что мы с мужем были как раз в это время в доме, собирались кушать. Как раз только зашла. И как такой сильный удар, столько пыли было, окна повылетали. Я вообще не поняла, что произошло.
Також з села виїхала літня жителька. Жінка розповіла, як йшла вулицею, коли російські військові вдарили з авіації по житловому кварталу.
Іду, ходила до Саші, до сина. Іду звідтіля, летить самоліт. Ну, думаю, і як гухнуло передо мною. Мене як обдало землею, обдало з усім, буквально 10 метрів від мене рвануло. Як Саша біжить, Ліля біжить, що ти тут? Говорю, та жива.
За тиждень поліцейські спільно з працівниками ДСНС евакуювали з села 10 людей.
Що це війна наделала? Щас я палку свою.
Мам, давай, може, я залізу туди і руку дам.
Ні, ні, я сама.
Полиция «Белый ангел», звонили за вас.
Ага, вывести.
Да.
Ну, хлопцы, да, вот это я все, что собрал.
Документы взяли.
Правоохоронці закликають виїхати з зони бойових дій, адже залишатися там смертельно небезпечно. Якщо вам потрібна допомога в евакуації з Авдіївського напрямку, телефонуйте за номером телефону 066 56 19 102.